Усім привіт, друзі! Оля з вами, і сьогодні у мене в гостях Катерина Іщенко. Вона просто супер жінка з дуже багатьох <laughs> ракурсів, але зараз я вам її представлю. Сьогодні ми будемо говорити з вами про інвестиції, де взяти гроші на інвестиції і куди це все треба інвестувати. Думаю, останнім часом це дуже важливе питання. Багато людей і продають майно в Україні, мають гроші, але не знають, куди їх вкласти. Є люди, які дійшли до висновку, що їм потрібно назбирати гроші і кудись вкласти. Тому це все ми будемо обговорювати сьогодні. Отже, Катя, <laughs> вітаю.
Дякую.
Катерина у нас закінчила Донецький національний університет за спеціальністю правознавство, отримала ступінь кандидата економічних наук, 10 років працювала на керівних посадах у банківській установі і має також 10 років власного бізнесу. Вона є СОО дерматологічної клініки в Лондоні, СЕО фінансової компанії в Україні, 10 років досвіду головою юридичного департаменту та директором філії банку в Україні, власниця 8 ресторанів в Україні за франшизою Sushi Story та у девелоперському бізнесі більше 15 років в Україні, Європі та Об'єднаних Арабських Еміратах. Бачите, в неї стільки досягнень, я це просто не могла запам'ятати і зачитала вам. Отже, Катю, вітаю. Я була дуже рада з тобою познайомитись, і я зрозуміла, що в тебе є дуже багато цінних знань, які було б дуже класно передати нашій аудиторії і розповісти дуже багато питань, які їх цікавлять. Сьогодні ми обговорюємо інвестиції, і я би почала з такої точки, де ж взяти капітал на інвестиції, тому що всі дуже говорять, якщо у вас там є 100 тисяч, 200, 300, вкладіть там ти кудись, але ж давай спочатку обговоримо, а де ж можна взяти хоч якийсь початковий капітал на інвестиції.
Ну, давай до смішного. Мене дуже часто запитують про це. Ну, окей, де ви взяли? Ну, чесно кажучи, де я взяла, да, свій перший капітал? Ну, це зазвичай. Це тільки праця. Ну, нема ніякий ресурс, не дихання маткою вам не дасть ці гроші. Ну, чесно. Ну, якщо ти не вкрав, якщо ти не отримав у спадщину, то тільки потрібно заробити перший капітал. Да, ти можеш заробити якось його легшим способом. Ну, наприклад, ти був там 10 років тому, зрозумів, що біткоін буде рости в ціні, і ти все-таки взяв і вклав свої гроші в біткоін. Да? Да, ти заробив свій перший капітал. Але зазвичай нічого, крім праці, освіта плюс праця і досягнень, не зробить тобі твій перший капітал. Я особисто починала з юриста в банку, дійшла до керівника, і мій перший капітал складався з зарплатні і бонусів.
Не відкрию я ніякої, я не знаю, там п'ятого елементу і ніякі, як там, марафони ізобілля не допоможуть, Оль, ну чесно. Не знаю, може ти щось
Ну, але дивись, в кожного є зарплата, так, якісь бонуси і так далі. Можливо, тоді в тебе є якась стратегія, якісь ідеї, як можна все ж таки ті гроші відкладати. Тому що я бачу, чим більше ти заробляєш, тим більше в тебе росте споживання, тим більше тобі хочеться купити речей. Спочатку ти одягався в секонд-хенді, потім ти вже в магазинах, потім ти вже купуєш брендові речі, і ти все одно витрачаєш всі свої гроші. Отже, давай нам основні правила.
Основні правила, окей. Ну, основні правила — це зазвичай, знаєш, коли кажуть, що потрібно диверсифікувати свої заощадження, да, але у будь-якому разі заощадження повинні бути. Тобто, зазвичай потрібно відкладати ті суми, які є екстра у тебе і залишаються. Але 10, 20, 30, 40% від доходності, ну, тобто не можна так сказати, тому що ти можеш отримувати 1000 фунтів і 1000 фунтів в Британії, ну, ми з тобою розуміємо, в Лондоні або там в Кембриджі, ну, це ніщо і нічого відкладати. Але у будь-якому разі ти повинен зрозуміти, яка для тебе комфортна сума, без якої ти можеш обходитися. І, наприклад, ти там назбирав, насправді кредит – це така ж сама форма відкладання грошей. Коли є люди, які не можуть відкласти нічого. Але коли вони взяли кредит, то вони знають, що першого, вони знаходять ці гроші першого числа обов'язково їх сплатити.
Знаходять гроші.
Тому, насправді, кредит – це теж форма відкладання грошей.
Так, до речі, це дуже класна штука.
Ну, а що, ні? Да?
Так, так і воно і є.
Ну, да. Ну, так ти, блін, ой, там, де я візьму ці 2000? А так ти знаєш, що тобі на перше число потрібно ці 2000 взяти. Тим паче, що коли ти вже маєш хоч якийсь, хоч мінімальний стартовий капітал, да, там же ти можеш думати, як його, да, там, збільшити, або відкрити власний бізнес, або стати, там, я не знаю, блогером, або вкладати, там, не знаю, в написання якихось там робіт, у будь-якому разі. Але перший капітал тільки з труда бізнесу свого власного ти можеш заробити. Ну, нічого немає іншого. Ніяка там, я ще раз кажу, ці всі марафони про фінансові потоки, дайте своєму тілу дозволити собі гроші. Ну, все це круто, але тільки коли ти бачиш це в Інстаграмі, а не по факту. Ну, не знаю, я не знаю таких людей, які сходили на цей там курс фінансового, не знаю, там менторинг, коучинг, фінансовий коучинг, і ти став раз, окей, інвестором. Ну ні, ну потрібно заробити перші гроші.
Ну, це так, але дивись, тепер таке питання. Всі там говорять за інвестиції, купіть собі будинок там на Кіпрі, там сям. Це ми розуміємо, це інші суми. Так як мене дивиться дуже багато людей, які, в принципі, переїхали, вони, можна сказати, стають на ноги. Давай поговоримо тоді, так як ти в нас дуже розбираєшся. До речі, Катя проводить консультації щодо інвестування, тому майте на увазі. Якщо в людини є відносно невелика сума, ну давай скажемо, в Британії можна, наприклад, назбирати там, ну, 10 тисяч фунтів, в принципі, якщо там в Британії можна.
Да.
От що людина може робити з цими грошима і куди вона їх може почати вкладати, щоб вже почати перші якісь отримувати свої доходи?
Ну, по-перше, будь-яка інвестиція, ми повинні розуміти кінцеву мету. Тільки мета може потім сказати нам, що це. Тобто, перша, це мета, наприклад, може бути: я хочу назбирати гроші на навчання своєї дитини. Друга мета: я хочу назбирати гроші на перший внесок на свій перший будинок. Третя мета: я хочу просто, щоб вони їх не з'їла інфляція. Інфляція, до речі, дуже висока останні роки, і сьогодні, мені здається, сьогодні Банк Англії залишив ставку на тому самому рівні, 4,5, мені здається. Це позначає, що інфляція не планує, ну, тобто нема тенденції до зниження інфляції, тому що турбулентність в цьому світі, вона повністю, ну, тобто це ж поняття одне, одне переходить в інше. Тому спершу мета. Наприклад, ми виділили мету, що ми хочемо заощадити гроші на що? На там навчання. В Британії дуже багато механізмів для того, щоб зберегти гроші на навчання. Ми можемо відкрити дитячий депозит, який не буде обкладатися податком. І на сьогодні це буде десь 4% річних, які не будуть обкладатися податком. Ну, це дійсно круто.
Угу.
4% і ти нічим не ризикуєш. Сума, яка гарантується банком, 85 тисяч, ну, тобто жодних проблем нема. Якщо ми хочемо назбирати на будинок, на будинок є спеціальні ISA для того, щоб назбирати на будинок. Тобто ти можеш за рік відкласти 20 тисяч, sorry, ні, а коли ти на будинок, ти можеш кожного року відкладати по 4 тисячі. І тобі буде ще 25% давати держава. Там є умови, але це все-таки такі умови, вони дуже, якщо мета назбирати перший внесок на будинок, то ти за 10 років, відкладаючи по 10 тисяч, ну реально ти назбираєш. Тобто, ну, це реально. 40 тисяч за 40 тисяч це перший внесок на кредит.
Угу.
Тобто кожен рік ти кладеш 4 тисячі на ISA для купівлі будинку. Це lifetime.
До 4 тисяч держава тобі сама дає 25%. Тобто ти отримуєш 5 тисяч по факту.
Угу.
І під 4 річних у тебе лежать ці гроші. Да, ти можеш їх витратити тільки на купівлю будинку. Але, ну, це ж...
Але ти купиш будинок в результаті.
Да, але ти купиш будинок, і там, значить, ну, я чула, що от там тільки 450 тисяч. Ну, вибачте мене, 450 там вищий поріг, 450 тисяч. Ну, але 450 тисяч в Лондоні ти можеш купити квартиру, ну, навіть там дво-трикімнатну. Да, це не буде Мерілбоун, перша зона, три кімнати з видом на Гайд-парк. Але це буде досить доволі, ну, нормальне житло, 450 тисяч в Лондоні можна купити. Ну, там, не перша зона, ще раз скажу, там і не, ну, не студія, да? Це буде нормальне житло. Тому це дуже класний варіант зараз для тих українців, які хочуть назбирати на перший внесок.
А що ти думаєш про інвестиції в акції? Ну, зараз же ж дуже активно теж просувається інвестування, давайте навчайтесь, купуйте акції Apple, Facebook і так далі.
Да.
Що можеш сказати з цього приводу?
Оль, дивись, по-перше, чим більше нас на ринку, на будь-якому, тим швидше ростуть ці акції. Ми це розуміємо, да? Тобто вчора, наприклад, я там, ну, не дуже там, ну, не вчора, я там, може, років 20 тому не знала, що таке, ну, я знала, що таке акції, але я не знала, як там в них вкладати, да? І зараз кожен другий знає, що таке акції, і там можна заробити. І всі беруть свої там $100, там 100 євро і біжать на цей ринок і вкладають. Звичайно, що ринок, який має додатковий капітал, він починає рости. Тому акції це там не кидок, це там не щось таке, що там не МММ, ні, абсолютно ні. Компанії, такі як Apple, Microsoft і так далі, вони завжди потребують грошей. Ну, тобто до них прийдуть нові гроші на розробку нової моделі айфону чи ще чогось. І от ці гроші всі приходять. Це класно, здорово, але це не коротка інвестиція. Тобто не можна, купивши там на $100 акції, чекати, що завтра це буде 200. Ну, ні, це інвестиція, да, або 1000.
Або 1000. <laughs>
Це інвестиція вдовгу. Тобто ти купив там, тобто я розглядаю акції як один з видів диверсифікації своїх ризиків, як, наприклад, там купити, ну, на якусь комфортну для мене суму, там 3, 5, 10 тисяч, і я, наприклад, знаю, що мені ця сума найближчим часом не знадобиться, і от вона у мене буде в якихось акціях. Ти можеш сам купувати акції, там, розбивши, а можеш купувати через ETF. Що таке ETF? Це фонди, які мають в своєму портфелі якісь акції. Це можуть бути, там, я не знаю, водопостачання, газові, військові, і так там. Ти обираєш просто комфортний для себе ETF-фонд і вкладаєш в них. І вони вже ризикують твоїми грошима. Зазвичай такі фонди, ну, типа там, не знаю, там, найзнаменитіші, вони мають різні вкладення, і ти просто отримуєш дохід від цих фондів. Це теж довга інвестиція. Ти, звичайно, можеш піти третім шляхом, стати тим самим волком з Уолл-стріт. Ну, якщо, ну, всі бачили цей фільм, але нещодавно вийшов фільм, я знайду, скину тобі, будеш монтувати, коли там про стосунки чоловіка та жінки.
Добре. <laughs>
Він про аб'юз.
Угу.
Але він саме показує, як працює ринок акцій. Тобто ти повинен повністю 24/7 сидіти в, не знаю, в новинах і дивитись, які рішення суддів, які новини у світі. Трамп побіжав поговорити з Путіним. Ага, завтра акції «Газпрому» Росії можуть піднятися. Трамп ввів мита на канадську продукцію. Ти розумієш, що канадська продукція, мабуть, канадські акції зваляться. Ну, тобто, це потрібно в цьому розумітися, жити цим 24/7, і тоді це буде твій бізнес, і ти зможеш дійсно це розглядати як основний дохід, і це не буде довгострокова інвестиція.
Основний дохід.
Це буде інвестиція от кожного дня. Ти купив на 100, продав на 200, але в цьому потрібно розбиратися. Тобто це не для профанів. І зазвичай, коли після таких курсів виходять люди на ринок, вони, на жаль, втрачають, мені здається, цифра, статистика, десь 90% втрачають свій капітал перший.
Да, невтішно. Тому треба розбиратися, бо краще.
Ну, як зазвичай, ну, тобто немає якоїсь там, знаєш, парацетамол, це тільки в NHS, да, від всього.
<laughs>
Тут таблетки нема від всього. Ну, нема.
Ну, і давай ми ще поговоримо з тобою за криптовалюту. Зараз же ж саме тема, криптовалютчики, мільйонери стають там і так далі. От що ти про це можеш сказати загальному?
Загалом, я не великий спеціаліст в криптовалюті. Я вважаю, що заробили саме ті люди, які майнили і вклали в неї з перших днів, і вони зрозуміли, де оцей дохід, і вони поставили. Ну, тобто, перед ними, чесно, знімаю шляпу. Загалом, я зараз вважаю, що криптовалюта – це все-таки про ринок капіталу, який ходить безконтрольно. Тобто, невтішна, але якщо тобі потрібно заплатити за щось без якихось там кінців, слідів, да, то ти можеш використати саме крипту.
Слідів.
Якщо тобі потрібно заплатити за щось, перерахувати і віддати в одному місці, і забрати в іншому, це про крипту. І зараз, якщо ти виходиш з валюти своєї, там, долара, неважливо, ну, у тебе кеш, і ти заходиш в крипту, то ти ще доплачуєш. Тому що крипта, вона високоліквідна, тому що люди загалом користуються нею дуже-дуже, ну, впевнено, дуже розповсюджена. Але щодо заробітку, да, щодо інвестицій, я не думаю, що людина, яка недосвідчена, може як інструмент, да, роботи з інвестиціями, да, як заробіток для мене незрозуміло.
Угу.
І у будь-який момент криптовалюта може стати таким самим тюльпаном в Голландії, да, коли люди продавали за тюльпани будинки. Тобто, коли вона стане таким, ну, непотрібом? Якщо держави її повністю узаконять.
Ну і, в принципі, воно якось до того йде, вони за це постійно говорять.
Все. Ну, тобто, воно йде. От вони завтра скажуть, що потрібно проводити фінмоніторинг. Воно йде, подивіться, поступово, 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 вже не так, як було 5 років тому. Все одно ти повинен... І у будь-якому разі ти не можеш крипту вивести, наприклад, я продала крипту і вивела її на будь-який рахунок в банку.
Оце найголовніше.
Ти не можеш. У мене є звернення у людей, які тут в банках отримали по тисячі там фунтів з криптогаманця, і їм запитали, а де ж ви взяли крипту? І ти повинен так само доказати, де ти її взяв, за що з тобою розрахувались. Ти продав труси, ключі, там, часи, ну, тобто, що ти продав, чи де ти взяв цю крипту. Тому, а поки у тебе є ринок отого капіталу, коли ти повинен передавати, там, платити за щось, і тобі не потрібні гроші на рахунках, да, вона працює. В інших випадках, ну, чесно.
<laughs> Давай проговоримо типи інвесторів, які існують, тому що інвестиції – це теж таке дуже обширне поняття, яке потрібно розкласти по поличкам.
Да. Дивись, по-перше, потрібно зрозуміти, з чим ви спите спокійно. Ваш психологічний стан – це найголовніше в інвестиціях. Якщо ви спокійний інвестор, і ви, наприклад, вклали в ці акції, в ETF, да, і ви не відкриваєте кожного дня зранку, о боже, oh my God, там впала акція на 2,2%. Ну, тобто, якщо ти спокійний інвестор, і тобі спокійно жити з тим, що ринок, він десь падає, він десь росте, але давайте так, 3 тижні тому ринки впали просто жесть. І всі люди, які заробляли там, я не знаю, ну 10 років, вони всі майже втратили. Ну, давайте будемо чесними. Але це не каже, ну, але це не позначає, що це ринок дуже поганий. Ні. Ти повинен розуміти, з чим тобі легше жити.
З грошима в гаманці і все, і тобі так краще, і тобі так спокійніше. Ну і живи з ними, не виводь там в депозити. Да, ти втрачаєш інфляцією, але твій психологічний стан, він набагато важливіше. Якщо тобі спокійніше жити, що у тебе є нерухомість якась, а ми українці в принципі, да?
Такий.
Хата – це хата, а що там, на якому рахунку, хер його знає. Тому, якщо тобі легше з цим, йди до цієї мети і купи там собі цю нерухомість, щоб тобі було. Я, наприклад, для себе диверсифікую. Частину зберігаю на рахунках. Зараз опанувала досить впевнено ці ISA, да, акаунти, тому що вони дають тобі 4 річних без податків. І зараз 4 річних по фунту, ну, це дуже непогано. Ну, прям дуже, якщо кредит 4,55, ну, тобто, прям дуже непогано, без податків.
Угу. Ну так.
А також іншу частину я зберігаю в нерухомості. Це особистий мій підхід, я з цим сплю спокійно. Можу розказати навіть золото. Там багато людей, хто інвестує в золото. Да? Скуповують золото в думках: о, золото росте. Да, воно росте отам, в телевізорі на діаграмі. Але коли ти продаєш по факту це золото, воно втрачає. Тому, ну, тобто, потрібно зрозуміти, з чим тобі жити легше.
Так, про золото це правда, і золото, я б ще сказала, ще куди не йшло. А якщо діаманти ти купуєш, то це просто, по суті, втрачені гроші. Ти ніколи не продаш діамант, хіба що це якийсь там супер унікальний, за ті гроші, за які ти їх купив. Ну, я думаю, 50% точно вони втрачають.
Да, ну, золото я можу розказати фактичний кейс мій особистий.
Угу.
Це я просто торгувала золотом, коли я була в банку. На кінець 2014 року я купила на 67 тисяч доларів золото в слідках. Я особисто, так як і працювала багато років в банку, я знаю, яке золото купувати. Воно повинно бути в слідках по 100 грамів, запаковане і там з сертифікатом, який вкладається в нього.
Угу.
Я продала це золото в 2023 році, і ви повинні зрозуміти, що це фактично золото, яке у тебе в сумочці. Тобто ти повинен з ним кудись доїхати, десь його продати в якомусь банку. І по факту я отримала не більше, ніж 4 річних дохідності. За майже, ну, тобто там 8 років. Хоча, якщо ми подивимося на діаграми, воно виросло просто там в рази. Справа в тому, що золото, яке росте там десь, і по факту, коли ти продаєш, це різні речі.
Ну так. Ну, а дивись, зараз, звичайно, там самі розмови це про глобальні катаклізми, які йдуть на наш світ. Як ти думаєш, от ну, враховуючи те, що, можливо, може бути війна, там, холодна, не холодна, взагалі яка, от як ти думаєш, чи, наприклад, нерухомість може бути класним варіантом інвестування в цьому випадку? І як взагалі от стратегію можна побудувати? Чи диверсифікація всього, в які країни вкладати? Тому що в Америці теж можуть обвалитися всі акції, а більшість акцій люди якраз купують на американських компаніях. От що ти можеш порадити так чисто свого досвіду?
Дивіться, зі свого досвіду, на сьогоднішній день ми, українці, да, отримали, ну, чесно вам кажу, карт-бланш. Тобто змогу отримати кредит в Великій Британії або в Іспанії, якщо ви живете, або в Чехії, тобто крізь, де живуть українці, маючи ці всі документи у себе на руках, можна отримати кредит на купівлю житла. Якщо ти вкладаєш там, не знаю, 10, 15, 20% в квартиру, все інше береш в кредит, ти прораховуєш всі свої там, да, звідки ти будеш брати, ну, то чому не вкласти частину в нерухомість? От у тебе вже диверсифікація ризиків. Інше на рахунку, да? Сподіваємося, що банки всі не рухнуть. Ну, і якась частина, звичайно, у тебе повинна бути в кармані. Ну, тобто, щоб ти міг кудись поїхати з нею. Загалом про країни, ну, ніхто не знає, де буде. Ну, тобто, цунамі, да, я не знаю.
Ні, не знаю. <laughs>
Я за 2 тижні до війни подивилась фільм «Не дивись наверх», да? Ти дивилась, коли вона...
Ні, не дивилась. <laughs> Добре.
Обов'язково, Оля, подивись. Коли все, ну, там, це фільм про нас. Я от реально говорю. Просто перші 10 хвилин потрібно себе пересилити, якщо ти не любиш фантастику. Я не люблю. Тому я себе пересилила, а потім це просто, коли він вилазить, нема світу, нема країни, я там, ну просто все, нічого немає. Він вилазить з сумкою Біркін. Да? Оце про нас. Ну, тобто, тому, звичайно, що диверсифікація ризиків. Можна мати частину своїх коштів у нерухомості. І на сьогодні ніхто не знає, насправді, яка країна там, може і в Україні буде краще, ніж у Великій Британії чи десь.
Та, однозначно.
Тому якось от як тобі спокійніше, коли грошей нема, коли нема грошей повністю на загальну квартиру, ну тоді краще мати там, може, частина, да, там в кредиті цю квартиру і утримувати її, що знаючи, що у тебе щось є. Я не вважаю, що нерухомість зараз поганий насправді путь до інвестицій.
Ну так.
Насправді це все одно гарний шлях до сохранності твого капіталу. Ну, тому що ні, її просто зжре інфляція і все. І ти не зможеш.
Ну так, це однозначно. <laughs> Так, ну дуже дякую. Ми в загальному проговорили сьогодні про інвестиції, а в наступних відео ми будемо говорити більш детально про інвестиції в окремі країни, тому не пропустіть.